Всім привіт! В студії Сестри Таро Оксана.
І Олександра, вітаю!
Вітаємо вас! Дорогі наші водолії! Сьогодні ми записуємо розклад для вас на червень. Давайте подивимось, що у вас буде цікавого в роботі, в грошах, в коханні і в здоров'ї в червні. Олександра, ти готова?
Так, я завжди готова.
Признавайся.
А ви готові поставити нам вподобаєчку?
Завжди. Так, готові! <laughs> Ну, поставте, будь ласка, це допомагає нам розвивати наш україномовний канал.
<laughs>
<laughs> Добре, вже розкладаємо карти.
Ой, ну що, наші водолійчики, слухайте уважно, буде багато корисної, цінної інформації зараз. Загальна енергія місяця. Так, попереджаю, говорю так, як бачу, так, як показують карти мені, так, як я з ними розмовляю. Тож, будь ласка, тримайтеся і пийте чайок. Значить, а, я, я...
Успокоїтельний, да? <laughs> З м'ятою.
<laughs> Можна і так. <laughs> Чи коньячок.
Ну, ну давай.
Так. Значить, по-перше, енергія місяця. А, ну, скажу загально, все, що от прочитаю всі карти одразу. Вам треба буде напрягтися і швиденько вийти з того, я не можу підібрати слово, крім як неприємної ситуації, да? На... Із починається, дітца заканчується. От так от. Вам треба дуже швиденько, не зволікаючи, напрячся і зробити щось. А от що будемо дивитися далі?
Одразу показую свої карти, дословно то же саме.
У мене то же саме.
Напрягтися.
Да?
Напрягтися, щоб швиденько вийти з якоїсь підвішеної ситуації, з якоїсь не...
О, ти правильно сказала, <laughs> підвішена, я по-іншому.
Так, так, ну а давайте тепер подробніше по цій підвішеній ситуації, з чого нам треба виходити, для чого нам треба напрягатися, водолійчики.
Робота.
Робота.
Не знайома тобі карта?
Угу.
В тебе така тільки що була.
Так.
Значить так, робота. У вас ілюзія доброї роботи. Тут хочеться сказати, прям фраза йде, від роботи коні дохнуть. От прям дословно практично. От серйозно, побережіть себе. Це ілюзія, що вам треба швидко щось зробити, багато, бо будете мати отакий стан. От наче вас щось десь, е, как будто впали і, і лежить. От как легли, так і лежите. От так.
Угу.
Ну, в мене я не удивлена, <laughs> така карта на роботу.
По роботі.
І перевернута, перевернута королева пентаклів. Щось мені не дуже подобається, що у вас на роботі і в грошах, і взагалі я хочу сказати, що в грошах у вас якийсь обман. А як взагалі у вас на роботі з вашим начальником?
Скажу. Угу.
Чи він вам доплачує, чи він вас не експлуатує, що ви працюєте на королеву пентаклі, а отримуєте, наприклад, пажа пентаклів. Работаєте на мільйон, а отримаєте три копійки.
А я хочу сказати, в грошах з вас роблять дурня.
Тому...
От, в грошах вас роблять дурня.
Ага.
І не хвилюйтеся, якщо з однієї сторони, от бачите, з однієї сторони в грошах вас роблять дурня, то з іншої сторони, інший пентакль, сім'я вам допоможе.
Угу.
Не треба себе так заганяти, щоб заробити. Вам сім'я допоможе, побережіть себе краще. Трошечки, от цьому місяці, я не кажу взагалі кинути роботу, так? От саме в червні місяці, це не червень, побережіть себе.
Угу. Угу. Ну, я...
Не буде прям такої задоволеності в грошах, але не буде прям і зовсім погано. Середненько так.
Так, і е, продовжая твою мисль, хочу сказати, що сім'я або ваша друга половинка, ваша кохана особа поможе вам там, де вас хочуть найобмануть, <laughs> і там, де вам треба завзято боротися. Тобто те саме, що сказала Олександра. Підтримка буде від близьких людей.
Я хочу на кохання, якщо подивитися...
Тобто,
А, ще?
так, тобто, так одразу переходячи до відносин, хочу сказати, що може в роботі так собі, але в відносинах все добре, допомагають вам. Угу.
Так, я хочу сказати, що це перекликається, бо це на кохання розклад. І ось ми бачимо тут також пентаклі, це гроші і карта допомоги. Тобто, ще раз, вам хтось там в сім'ї, коханий, він вам допоможе.
Угу.
Це вплине на ваше самопочуття, да, на емоції будуть е, і взльоти, і падіння, але загальному рівненько. Все ж таки рівненько. Якщо у вас за, ну, зазвичай ви за одну хвилину і смієтесь, і плачете, то так воно десь і буде. <laughs> Тобто карти так і показують. Вашу емоційність вони показують нормою.
Ну, <laughs> норми. Нічого нового в водолії, все як завжди. Ну, принаймні, не скучно.
Так. По здоров'ю. Я хочу одразу сказати, я прям накидала багато карт, бо хотіла розібратися.
Угу.
У мене показано Спочатку випали ось ці. Це карта хворого чоловіка, хворої людини, якій потрібна допомога, медицинська, можливо.
Угу.
Це може бути і лікарню, можна і в лікарню попасти, можна на крапельницю піти, можна просто е, звернутися до лікаря. Тобто у кожного буде своя ситуація, але здоров'я, щось ми звертаємо увагу на здоров'я. І ось тут в мене все закривається картою скритності і тайни.
Так.
Я почала її розкривати, цю тайну. В мене, одразу скажу, дуже багато випадає карт, які натякають на те, що зверніть увагу на дві якісь сфери життєдіяльності, життєздатності, я не знаю, два органи, да? Там, наприклад, серце і щитовідка. Це для прикладу просто два. Серцево-судинна система, там, я не знаю, і, е, і що ще <laughs> може, все, що завгодно.
У нас багато систем, багато органів.
Два напрямки. На два напрямки зверніть увагу.
Угу.
Вам краще звернутися до лікаря все ж таки, чи просто прислухатись до себе. Але якщо ви нічого не відчуваєте, моя порада, зверніться до лікаря.
Угу. Ну, в мене карта суд. Ну, це якась кармічна ситуація зі здоров'ям. Скажу чесно, не дуже приємна. І водолії. Зі здоров'ям, так само, як в усіх інших сферах життя, може щось трапитись поганого. Це нормально. Життя е, довге і завжди може трапитись щось погано. Найстрашніше в цим всім те, що ви маєте ілюзію, що ви маєте над цим контроль, що ви справитесь, що не треба йти до лікаря, не треба робити обстеження, воно якось само пройде. Кохані наші водолії, само не пройде. Ця ілюзія мені не подобається більше, ніж ця карта суд. Хоча це старший аркан. Е, такий, такий най, дуже неприємний старший аркан. Мені здається, що якщо ви звернете увагу на цю ілюзію, і е, ще мені ця ілюзія перекликається з енергією місяця, карта під, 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 повішений.
Я доповню, що
Мені здається, що це пов'язано зі здоров'ям. Тому е, я б таким акцентом місяця зробила не роботу навіть, а здоров'я.
мені здається, це дуже пов'язано, бо у мене ось ця карта і карта ілюзії випадає на роботу від великої кількості роботи, чи не переживань стосовно роботи, от купа емоцій.
Не висипайтесь.
Да, от все це призводить до поганого самопочуття. Чи не призводить, а ви не бачите цього, а воно таки призводить внутрі. Я хочу додати хоч крапельку позитиву в цю здорову історію. Значить, якщо ви, по картам дословно, якщо ви звернетесь по допомогу, то те, що ви боретесь за, за своє здоров'я, е, воно може принести вам успіх. Тобто, перекладаю, якщо ви звернетесь за допомогою до компетентної людини, лікар, чи здати аналізи, чи ще щось, то це принесе свої позитивні результати. Тобто ви можете покращити свій стан. Якщо не вилікувати повністю якесь захворювання, але покращити з ним жити повноцінно, нормально е, можна. Не зволікайте з цим.
Так. Так.
Все, бережіть себе, ви у себе єдині кохані, ми вас теж підтримуємо.
Так, і пам'ятайте, що близькі...
Ставте нам ще вподобайку.
Так, пам'ятайте, що близькі особи вас підтримають в цьому місяці. Це дуже-дуже важливо. Так? Добре, дякуємо вам за увагу і побачимось в липні. <laughs> А, і запрошуємо вас на інші наші...
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити.
Так, під-, дивіться наші інші розклади, інші відео, там дуже багато цікавого. Цілуємо вас, водолійчики, хорошого вам місяця. Пока!
Все, па-па.